Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про логарифми, а саме про їх властивості. Ну, давайте почнемо з якихось простіших, доводити, я не знаю, можливо, щось доведу, можливо, ні. Значить, перше, да, ще це буде логарифм b за основою а в степені p, нехай. Це буде 1 поділити на p логарифм а від b, так? Ну, що тут, які тут умови накладуються на ці логарифми? Давайте їх запишу всі. Друге. Логарифм b за основою а в степені p, це буде p логарифм а від b. Третє. Зведення до нової основи. Логарифм а від b буде логарифм c, логарифм c. Тут буде b, тут буде а. Ну, знов таки умови, які накладуються. Те саме, що b більше нуля. Зараз запишу. Не хоче писати. B більше нуля, а більше нуля, а не дорівнює одиниці. Так? І що ще? Ну і тут p, от в першому p там нулю не дорівнює. Що такого бути просто не може, да? Ну, ділити не можна. Ну, це зрозуміло, тому що ми знаємо, що а, якщо тут, наприклад, буде а в нульовому, це 1, а тут 1 просто бути не може. Так, і тут тоді це. Ну, це те саме. Це більше нуля, це не дорівнює одиниці. З приводу це. Так, які далі ще властивості? Ну, ми записували, зараз запишу. Це те, що логарифм А, логарифм b за основою А плюс логарифм А, c за основою А буде логарифм BC за основою А. Тобто сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Так, ну так. П'яте. Логарифм А від логарифм b за основою А мінус логарифм А за основою С. Це буде логарифм частки BC за основою А. Ну, тобто це основні такі властивості. Оцю властивість, наприклад, я доводив, да? Що А в степені логарифм А від Б дорівнює Б. Тобто тут вони доводяться нескладно. Якщо ви відкриєте підручник, пошукаєте в літературі деякі логарифми, да, от, там, то ви побачите, більше властивостей буде. Ну, це спричинено чим? Тому що ці властивості навіть не розглядав. Наприклад, логарифм за основою А від А це 1. Тому що А в першому степені буде А. Ну, це простеньке дуже. Що тут ще важливо, ну, умови я всі сказав, да? От, Що це у нас не 0, ну це більше нуля, b більше 0, а ну це записано. Тут це записано. Тому працюйте, розбирайтесь, все буде добре. Тема не